Бувають дні, коли просто закінчуються сили, коли посмішка – це тільки маска, за якою ховаються сльози, непомітні для інших, а серце стискається від невимовного суму та втоми. Коли камінь на душі стає настільки важким, що, здається, неможливо зітхнути на повні груди. Можливо, ви втомилися бути сильними, ховати свій біль за мовчанням. Якщо ваше серце зранене і стомлене, ця молитва розрада створена саме для вас. Але знайте, ви не самотні у цій тиші. Є той, хто бачить кожну вашу сльозинку, знає про кожну рану і чує кожен невимовлений крик вашої душі. Для вашого серця є розрада, є молитва, здатна подарувати спокій, зцілення і тиху світлу радість. Дозвольте собі на мить зупинитися і відкрити серце для нього. Помолимось. Господи Боже мій, Ти бачиш скорботу серця мого і знаєш біль душі моєї. Ти знаєш, який я грішний і немічний. Ти бачиш, як я втомився носити маску сили, як посмішка моя приховує глибоку печаль, а за мовчанням ховається розпач. Я втомився від тягаря, що тисне на мої плечі, від тривог, що не дають спокою ні вдень, ні вночі. Душа моя зранена, серце моє знемагає від смутку, а надія моя слабне. До Тебе єдиного взиваю в час цього важкого випробування, бо немає в мене іншої допомоги та іншої надії, окрім Тебе. Я знаю, що коли свої очі я зводжу на небеса, то звідти прийде мені допомога, бо Ти вчинив небо й землю, і для Тебе немає нічого неможливого. Владико Господи, лікарю і цілителю душ і тіл наших, почуй мене, коли я у відчаї, утіш мене, Господи, і не залиш мене у смутку моєму. Дай мені силу перенести те, що посилаєш мені нині. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми. Зціли спогади про хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим і самотнім, навіть серед тих, кого любив. Увійди глибоко в мою душу зі своїм світлом, так, щоб темрява не поглинула її. Торкнися Ти в життєвих пережитків, які потребують зцілення. Очисти моє серце від розпачу, від гіркоти, від образ і від усякого злого помислу, що отруює мою душу. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся про рани моєї душі. Звільни мене від депресії, страхів та неврозів. Нехай не болить моя душа від думок, а Ти, Господи, прости всі мої гріхи. Перетвори печаль мою на радість, як Ти один умієш це робити.
Зніми цей важкий тягар із душі і наповни її Твоїм миром, що перевищує усяке розуміння. Нехай Твоє світло проникне в найтемніші куточки мого серця і розсіє морок печалі. Як сонце розганяє нічну темряву, Господи, навчи мене терпінню, смиренню і непохитній надії на Твоє милосердя. Допоможи мені нести мій хрест, не нарікаючи, а з вірою, що все, що Ти посилаєш, є на спасіння душі моєї. Дай мені сили не відступити від Тебе у скорботі, а ще міцніше триматися за Твою руку. Укріпи мене благодаттю Святого Духа. Допоможи мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день, і в усьому віддатися на Твою святу волю. Нехай тільки те, що правдиве, чесне, справедливе і чисте, наповнює мої думки. Бо Ти є джерело милості і надія нашого спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай глибокий спокій, що йде від Бога, наповнить вашу душу і серце. Зберігайте цю молитву і повертайтеся до неї, коли відчуватимете втому, смуток чи тривогу. Пам'ятайте, ви набагато сильніші, ніж вам здається, бо ваша справжня сила в Бозі. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, напишіть «Амінь» у коментарях, щоб ми могли разом створити ланцюг духовної підтримки. Поділіться цим світлом з тими, хто його зараз найбільше потребує. Мир вам!